Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до дві тисячі двадцять четвертого року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність.
Знову повертаються до життя після деокупації. У селі Правдиному на Херсонщині люди не впізнають своїх осель після того, як там майже дев'ять місяців жили росіяни. Бруд з помешкань вимивають місяцями. Усі цінні речі, техніку, меблі окупанти вкрали. А коли відступали, мінували подвір'я. Не вціліла і місцева школа, яку росіяни обстріляли навмисно. Місцеві кажуть, чекають на допомогу, бо загарбники наробили багато лиха у селі. Все бачила Луїза Єрьоміна.
У нас тут стояли такі були лежаки, вони були повністю застелені, все аж сюди, і нас тут знаходилося сімнадцять чоловік.
Пані Світлана – директорка тутешньої школи, показує нам свій погріб. Саме тут вони з родичами та сусідами ховалися під час окупації. Коли у багатьох почали закінчуватися запаси їжі, її родина допомагала чим могла.
Коли люди приїздили і казали, що в нас нема нічого їсти, ми виносили, роздавали їм все із погребища.
В окупації разом з чоловіком пані Світлана прожила три місяці, навіть коли у селі зникло світло та газ. Розповідає, виїжджати довелося раптово, коли сусіди попередили, що по неї вже їдуть росіяни.
Анатолівна, тікайте, за вами їдуть. Ми із чоловіком як стояли у дворі в спортивних костюмах, так ми в спортивних костюмах і виїхали.
Потім у їхньому будинку оселилися загарбники. Жінка розповідає, жити в рідних стінах і досі гидко і лячно.
І бридкість, і боюся. Коли я як надумаю, що вони тут півроку жили, ФСБшники, і знають кожен куточок, вночі я не сплю, я просто дивлюся в вікно.
Світлана з чоловіком повернулася додому в перший же день після звільнення села. Спочатку подружжя навіть не могло зайти до свого будинку, все було завалене сміттям.
Тут було страхіття, тут стояв сейф, тут стояло крісло. Вони не забрали тільки те, що вони понівечили. Це меблі всі порізані. Вони шукали у меблях усе.
Після багатоденного генерального прибирання в обійсті жінка потрапила в лікарню.
У мене було обструктивне запалення легень, яке визвано було хімічними речовинами. І я так надихалася оцим всім, що я навіть отримала запалення легень, тому що я собі все тут попалила.
А це вже лазню після росіян, показує чоловік Світлани пан Анатолій.
Ми вже тут мили, ми вже тут убирали. Ну я вам хочу сказати, оце басейн, в якому вони купалися. От ви тільки подивіться в його. Тут ми вже два рази викачували воду, обмивали.
Позалишали по собі окупанти смертоносні сюрпризи. Обійстя скрізь було заміноване.
Ми коли зайшли, отут в будинку лежало п'ять мін. Отут нам вони були приготовлені.
Біля порогу був закопаний дев'яностий снаряд. Прямо біля порогу. Наш приліт, не наш З С У.
Далі пані Світлана веде нас до школи.
Тому що приліт був із тої сторони, і там місцеві бачили, як вони стріляли. Це була реакція в результаті другого наступу.
Росіяни поцілили просто в шкільну бібліотеку. Вчителі з-під руїн діставали вцілілі підручники.
Ми ховали підручники, витягували їх з руїн. А гори скла, гори розбитого і понівеченого майна.
Тож навчальний рік у Правдиному почався дистанційно, та попри все, пані Світлана вірить, що її рідну школу відбудують.
Школа – це моє, моє життя. Я просто без школи не можу. Я дуже хочу, щоб школа відновилася. Якщо не буде нашого закладу, не буде села.
Після дев'яти місяців окупації у Правдиному вже відновили електрику. Люди потроху починають оговтуватися після пережитих жахіть і чекають на нашу перемогу. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.